Так, давайте подивимося Харків на найближчі 10 днів. Сьогодні у нас 8 січня. Ми дивимося ситуацію по активності. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, питання. Харків найближчі 10 днів. Так. Так, мені йдуть енергії як захисту, так і наслідків. Тобто 50 на 50 і того, і того буде вистачати. Тобто активність буде. Така складна ситуація емоційно і фізично достатньо, скажімо так, нелегко буде за цей період. Особливо темний період доби. Ворог має плани, має цілі, особливо, що пов'язано з забезпеченням підприємства, дуже багато розвідки. Ось мені йде. Далі, підвищений такий рівень тривожності теж буде у людей. От, бо активності дуже багато, мені якась масова активність іде. Місця пов'язані з військовими, військовим забезпеченням, ось, військовими навчаннями. Дуже багато маніпуляцій іде пов'язаних з інфраструктурою. Тут як наче якась може бути імітація або фальш якісь цілі. Захист відпрацьовуватиме підприємства, все, але часткова втрата ресурсів все-таки можлива. Харків. Дуже багато руху іде на енергетику, енергія, так, і місця пов'язані з водою. Так, людні місця мені не подобаються. Давайте подивимося. Харків. Так, дуже багато маніпуляцій іде стосовно житлових будинків під великою напругою, скажімо так. От, підприємства можуть мати наслідки тут, може не відпрацювати захист так, як би хотілося. Велика кількість руху і багато чого може бути збито. Велике зосередження ближче до центральних частин міста, місця пов'язані з навчанням, допомогою, це може бути лікарня, і підприємства. Ось тут захисту дуже багато може працювати з частковим пошкодженням. Треба бути дуже уважними, якщо до вас щось буде рухатися, йдіть в укриття, не відсиджуйтесь. Місця пов'язані з військовими, військовим навчанням, забезпеченням, під прицілом і місця масового зібрання, там, де багато людей одночасно, можливо, якісь місця святкування, це найближчі 5 діб.